Розслідування злочинів священиків-педофілів у Німеччині зайшло в глухий кут. Католицька церква призупинила співпрацю з Інститутом криміналістики Нижньої Саксонії, чиї слідчі вели справу з дві тисячі одинадцятого. Це сталося після того, як директор установи Крістіан Пфайффер заявив у ЗМІ, що церква чинить тиск на слідство. У відповідь священнослужителі звинуватили Пфайффера у хибному ставленні до церкви.
Es gibt drei Vorwürfe. Wir haben das Forschungsprojekt ähm, nicht ähm, aufgegeben.
Ми не відмовляємося від проекту.
Das Forschungsprojekt zur Aufarbeitung sexuellen Missbrauchs im Bereich der katholischen Kirche wird selbstverständlich fortgesetzt.
Розслідування звинувачень у сексуальному розбещенні всередині католицької церкви буде продовжено у співпраці з Пфайффером чи без неї. Ми припинили роботу з останнім через те, що взаємна довіра між нами підірвана, заявив речник конференції католицьких єпископів.
Ob ohne Pfeife oder mit Pfeife, steht hier nicht zur Sache. Wir haben Herrn Pfeiffer heute gekündigt, weil das Vertrauensverhältnis völlig desolat ruiniert ist.
Група слідчих на чолі з Пфайффером мала перевірити документи всіх єпархій з кінця Другої світової війни і зібрати свідчення щодо насильства над дітьми з боку священників.
Ihnen zur Genehmigung vorzulegen sind. Sichtbar ist, dass das Projekt gescheitert ist an den Zensur- und Kontrollwünschen der Kirche.
Наше розслідування провалилося з очевидної причини. Католицька церква прагнула усе тримати під своїм контролем і цензурувати.
Man verlangte von uns die Unterschrift unter einem neuen Vertrag, in dem die Kirche dann das Recht gehabt hätte, die Texte zu verbieten, die von uns in jahrelanger Arbeit geschrieben worden sind, wenn sie ihr nicht gefallen.
Нас попросили підписати новий контракт, що надавав церкві право забороняти оприлюднення документів, над якими ми працювали, якщо вони їй не до вподоби. Пфайффер збирається продовжити розслідування самотужки, закликає постраждалих від наруги добровільно давати свідчення. Норберт Денеф – один із них.
Das ist der Vergleich, wenn die Mafia ihre eigenen Verbrechen aufarbeiten würde, würden wir auch sagen, das geht nicht.
Це все одно, якби мафія розслідувала свої власні злочини, тоді ми ніколи б не дізналися правди.
Und äh, genauso ähnlich ist das hier auch.
У випадку з церквою те саме, їхні злочини повинні розслідуватися ззовні, а не зсередини.
Also das, die Verbrechen können nur von außen, auf, von außen aufgearbeitet werden.
Звинувачення німецьких священиків у педофілії набули масового характеру у дві тисячі десятому. На знак протесту лави католиків залишили сто вісімдесят тисяч німців.